Важливих Збройних сил України і питання, ми сьогодні будемо говорити, нашої територіальної оборони. У складі міської ради 34 депутати, на сесії прибуло 18 депутатів. І ми вам дуже дякуємо, що ви знайшли час і прийшли на сесію. На сесії присутні і ми запрошували заступників міського голови. Олександр Іванович повинен бути, де він? Ще немає, так? Так. І на сесії присутні представники засобів масової інформації. Хто за те, щоб 47-му позачергову сесію Прилуцької міської ради 8-го скликання відкрити, прошу проголосувати. Буде Артемій, так? Ну так, бо він буде, хоче нас про дещо попросити прийняти відповідне рішення.
І ще ми не голосуємо. Ще не було голосування.
За 18 рішення прийнято. Дозвольте 47-му позачергову сесію міської ради оголосити відкритою.
Героям слава! Для ведення стенограми засідання, протоколу сесії нам потрібно обрати секретаріат. До складу секретаріату пропоную обрати трьох осіб. Хто за те, щоб до складу секретаріату обрати трьох осіб, прошу проголосувати і підтримати. Угу. Та що це таке? А що, ми ще не голосували? Добре. Ми вам дуже дякуємо. Ми вам дуже дякуємо. За 19 рішення прийнято. Пропоную до складу секретаріату обрати Світлану Петрівну Гайдаєнко і Оксану Іванівну Самосюк. І слово від депутатів, хто буде мати?
Я пропоную Павла Соколова.
Пропонуємо Павла Сакадюла. Дуже дякуємо, дуже дякуємо. Чи будуть якісь зауваження до членів комісії? Не буде. Є пропозиція затвердити особовий склад секретаріату. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити запропонований склад секретаріату, прошу проголосувати і підтримати.
За 19 рішення приймається. Шановні депутати, надійшла заява на ім'я міського голови. Прошу дозволу бути присутньою на 47-й позачерговій сесії міської ради 17 листопада 2023 року з правом виступу по питанню порядку денного сесії щодо виділення коштів. Надійшла заява від Паянок Марини. Прошу поставити на голосування. Не знаю. Не робить? За 5 рішення не ухвалено. Переходимо до розгляду порядку денного. На розгляд сесії вноситься питання про виділення коштів бюджету міської територіальної громади, доповідатиме Олена Іванівна. Пропоную провести 47-му позачергову сесію без питання різне. Ставлю на голосування, <laughs> так виходить ще. Ставлю на голосування за основу порядок денний 47-ї позачергової сесії. Прошу проголосувати і підтримати. За основу. Так, за 19. Чи будуть у вас які пропозиції? Артемій, оце ваша пропозиція. Дивіться, я вам говорила про те, що в нас кошти, які виділені для нашої територіальної оборони серед 25 мільйонів, є на сьогодні залишок 2 мільйони. Але це відповідно листа звернення, ці кошти вони могли використати тільки на поточні потреби. Сьогодні вони до нас звернулися, щоб ці кошти перерозподілити з поточних на капітальні, щоб вони встигли до Нового року використати. Я вже це сказала. Ви підтверджуєте таке? Ви підтверджуєте це, Артемій? Ні. Так.
Корзини в корзину.
Так, так. Із поточних на капітальні, тому що не встигнуть, так.
Да, Ольга Михайлівна правильно сказала. Оскільки ми планували, що це буде кошти на ремонт автомобілів, а термін процедури тендера, він затягнеться до грудня, і потім є ризик, що роботи не встигнуть бути виконані або виконані, а казначейство вже не буде працювати і пропускати платежі. Тому прийнято рішення і передаю прохання командира батальйону до депутатського корпусу підняти питання, внести зміни і перенести цих 2 мільйони із поточних на капітальні.
Ну, можливо, да. Зараз я уточню, але можливо. <clears throat>
Так.
Доброго дня, шановні депутати. Тоді проект рішення, який ми просимо разом внести до порядку денного, буде звучати так. Про зміни бюджетних призначень та виділення коштів міського бюджету. Так звучатиме проект рішення. На ці перекидку цих 2 мільйонів. Прошу внести до порядку денного проект рішення під назвою «Про зміни бюджетних призначень та виділення коштів» до порядку денного. А я тоді озвучу КФК, КЕК і суму, коли буду доповідати, з вашого дозволу.
Зрозуміло.
Дозвольте таке питання.
Чи потрібно буде потім збирати опять голів фракцій з приводу цього питання? Бо ми виділяємо кошти військовим, а голови фракцій не збираються і кошти військовим не доходять.
Ні, у нас є рішення сесії.
Тобто рішення... Я взагалі з такою пропозицією, можливо, відмінити це рішення голів фракцій. На сесії виділили кошти, все, кошти пішли військовим.
Тоді можна запропонувати не відмінити, а щоб все-таки був якийсь контролюючий ще проміжний орган, на який може ссилатися не Іван, а зробити свою роботу комісії бюджетній.
Так, і тим паче вже часу немає, тобто збиратися там голів фракцій.
Так.
Що сесію виділили кошти військовим, все, кошти пішли військовим.
Ну, бачите, того разу вони не підтримали ці питання.
Так діло в тому, що ми ж на сесії, це ж виключний случай, що ми прийшлося збирати сесію.
Це...
Це виключно. А так, в принципі, цього ж можна і не робити.
Ні, на сьогодні у нас є, дивіться, на сьогодні, Лена Івановна, це також до вас торкається. На сьогодні ж у нас є, у нас в програмі прописано, так, що ми повинні погоджувати, ми виділили кошти, і знову ми повинні погоджувати на засіданні голів фракції.
На засіданні голів фракцій.
Бачите, як це важко.
Можливо, просто повернути первоначальний варіант.
Це, що ми повинні це обговорити на бюджетній комісії. Це ж легше.
Обговорили, тим більше листи є, погодження всі є, з підписами, і з печатками, це все є. Але ви ж бачите, як важко працювати.
Бюджетна комісія профільна.
Щоб бюджетна комісія профільна.
І затверджена сесією.
Як це прописати нам питання тоді правильно?
Тобто я ще...
Давайте проголосуйте за це.
Давайте проголосуємо за це. Давайте.
Да, давайте фінансове питання.
Це питання, про яке говорить нам депутат Артемій.
Це... Да.
Так, про внесення до питання до порядку денного по територіальній обороні. Голосуємо.
Ще в мене пропозиція, якщо ми будемо вносити зміни в процедуру, тільки зміни, да, от, ну, і в програму, то об'єднати, у нас зараз роз'єднаний, кошти роз'єднані для наших частин і для не наших.
За 2. Це рішення?
На якомусь етапі може виникнути складність в тому, що десь кошти залишаться, а там будуть потрібні.
Ну да.
У мене просто пропозиція об'єднати знову ці кошти, щоб не було розділення на наших і не наших, щоб це був один общий. То це одне.
От ми, дивіться, по практиці побачили, що це недоречно. Що це недоречно. Одні кошти йдуть у нас в одному кошику для Збройних сил України, ті, які захищають нас за там, Донецьк, Луганськ, Харків, а інші кошти – це 5 мільйонів для тієї військової частини, яка у нас тут знаходиться. То це, я так думаю, що давайте це до цього ж положення, їх об'єднати. І кошти, які є, треба Збройним силам виділили, треба, ми ні в якому разі не додамо, ми не сума не зміниться. Ну, можливо, тільки збільшиться. Але для нашої військової частини, ну, також вони повинні бути так само користуватися, використовувати.
Написати, що кошти для ЗСУ.
Так, так.
Так.
Давайте це зробимо.
А не ділити наші,
Прибрати для наших.
Так.
ваші.
Це дуже, коли ми знову збираємося, ми знову обраховуємо деякі кошти, скільки залишилось. Це кошти для Збройних сил України, для підтримки Збройних сил України. І якщо це наша військова частина, і вона потребує, військова частина мається, і вона потребує більше коштів, аніж 5 мільйонів, то ми ж отут їх і беремо.
Підтримку не ТРО, а ЗСУ мається на увазі.
ЗСУ. Ні, це ЗСУ.
Тобто, бо я ж думаю, тут дві програми у нас як мінімум є.
Так, це тільки ЗСУ. <clears throat> Щоб цими кошти мали право використовувати і наша військова частина, яка розміщена в нас в Прилуках.
Зараз ситуація
Ну,
Давайте оце
така.
вона
питання.
По великому рахунку це ж залежить від нас. Дати, не дати, кому, і це, ну, якби вирішується в індивідуальному порядку ж так же.
Але ми розділили. Але це ж ми на комісіях розділили ці кошти.
Ну, повелися, я знаю.
Це практика показала, що цього не треба робити.
Ну, да.
Уносити зміни одні і другі. Як тоді ми прописуємо проект рішення?
Значить так, проект рішення буде називатися про затвердження міської цільової програми підтримка Збройних сил України на 23 рік зі змінами, тобто як і було. А що міняється? Значить так, буде... А, все.
Зараз ситуація вийшла, що ми для наших Збройних сил значно менше передбачили, ніж для
Треба ж обговорити, що там.
Так.
чужих. Ну, тобто якось це ж краще, щоб воно було все в одному.
От сьогодні, сьогодні в нас є, ну нема ще підтвердження від вищого керівництва. Сьогодні в нас є прохання військових частин практично всієї України. Є прохання з Конотопської військової частини, розміщеної в Конотопі, є із Київської області. А виходить, що наша військова частина, яка тут, вона не може використати більше коштів, якщо їм треба. Або ми збираємося тоді, якщо ми бачимо, що у нас не вистачатиме коштів, ми додамо цих коштів. І усім, якщо буде підтвердження тих інших військових частин. <clears throat> Але на сьогодні є кошти, які може використати і наша військова частина.
Так наша ж і може використати, і повинна використовувати.
Так у нас поділено. У нас поділено на 5 мільйонів їм усього.
Так просто додати в ту програму, щоб нашій ну, арсеналу додати.
Ні, ми просто, у нас є кошти. Просто, щоб вони не ділились.
Так я ж і говорю, просто давайте додамо, так як на ТРО додавали, так само на 42-45 додамо.
Зараз у них є кошти. І те, що вони просять у нас, там коштів вистачає. Ми просто хотіли, що, а оці кошти на ЗСУ.
Там же ж з трансферами воно йде, ну, там же ж напряму йде на інші частини.
Да, їм, да, так, але дивіться, але є ці кошти, у нас зараз є ці кошти. Ми виділили на Збройні сили 27 мільйонів, вони є ці кошти. То ми на сьогодні скільки перерахували, Лена Іванівна, те? Ми перерахували 3 мільйони 225. Ці нас кошти, Артемій, у нас ці кошти є. Просто нема підтверджень на те, щоб ми перерахували ці кошти. Є військові частини звертаються, але ми кожному говоримо, підтвердження треба від вищого керівництва. Нема цих підтверджень. А ці кошти є, мабуть, мільйонів 15, так?
І належним чином оформлений сам по собі запит на, тому що зараз вже є роз'яснення міністерства, як саме повинен бути оформлений запит, яка інформація в ньому повинна бути.
Так.
Не просто от від руки написаний лист.
Так. Лена Івановна, ви депутатам доведіть думку, скільки ми перерахували вже коштів. У нас було 27 мільйонів і 5, 32 мільйони. Да?
Завтра можна ставити?
Тобто, бачите, кошти ці є, бо ми виділяли 27 мільйонів. То додавати туди не треба. Тут
Ну, 27 це з ТРО, це з ЗСУ вже ж.
це тільки ЗСУ. Це тільки ЗСУ. У вас для ТРО на цей рік окремо 25 мільйонів, а на ЗСУ 27 мільйонів. І ці кошти є, то на зараз додавати їх не потрібно. Вони є. Їх треба просто використовувати. Ні, вже відбувся вчора тендер на пікапи. Відбувся тендер. Зайдіть, подивіться, якась компанія, здається, з Хмельниччини.
Пропоную ставити на
Так. Все, давайте ставимо на голосування. Все з'ясували, так?
Ну, не зовсім зрозумів, для чого об'єднувати? Що це дасть? Що ми виграємо?
Це
Тобто, бачите, кошти ці є, бо ми виділяли 27 мільйонів. То додавати туди не треба. Тут
Ну, 27 це з ТРО, це з ЗСУ вже ж.
це тільки ЗСУ. Це тільки ЗСУ. У вас для ТРО на цей рік окремо 25 мільйонів, а на ЗСУ 27 мільйонів. І ці кошти є, то на зараз додавати їх не потрібно. Вони є. Їх треба просто використовувати. Ні, вже відбувся вчора тендер на пікапи. Відбувся тендер. Зайдіть, подивіться, якась компанія, здається, з Хмельниччини.
Пропоную ставити на.
Так. Все, давайте ставимо на голосування. Все з'ясували, так?
Ну, не зовсім зрозумів, для чого об'єднувати? Що це дасть? Що ми виграємо?
Це По мірі запитів.
Користуватися, скільки їй треба.
Юрійович. Да.
Артем Юрійович.
Да.
<laughs>
Угу.
А якщо вам треба 7, а в програмі 5, а де взяти 2? А там лишні кошти, щоб цього не було, це докупи і туди.
Угу. Так я же говорю, добавить.
Так.
Ну, як записано, тим 5 і тим 5, допустим, да, а тим треба 5 500.
Угу.
Вже оттуда вже можна.
Так це ж у нас окремо 27,5, да?
Так добавить на арсенал, наприклад, якщо є, то 5 добавить.
Тоді ж опять треба розділяти. Туди.
Лена Іванівна, у нас же на Збройні сили по одній програмі 27 і для наших 5, разом 32.
Просто на арсенал добавить. Ну, це частина, яка в нас стоїть.
Це разом 27. Ага. 27 мільйонів. Тобто кошти, бачите, є. То для чого додавати, якщо вони є?
Так може в межах тоді виділених перекидку чи...
Так а для чого їм перекидати?
Ні, внутрішню перекидку зробити. Так як...
Так оце ж для цього ми убираємо ділення.
Ага, все, я зрозумів.
Ви розуміли, щоб мали, тобто й наша військова частина також, якщо за потреби, має право використовувати ці кошти. І все. Давайте ставити на голосування. Тим більше вони просять автобус купити.
Так, є. Бачу.
Є внесення змін, так? Давайте голосувати. За рішення прийнято. Так, Олександр Іванович, тут всі враховані, і те, що ми будемо кошти...
Угу.
Ні, я маю в виду, ми проголосували вже за всі ці зміни.
Ні, це ви тільки включили, да.
Ну, зміни будуть враховані тут.
Да, будемо вносити. Так.
Добре. Давайте в цілому. За 20 рішення приймається. Шановні, пропонується наступний регламент. Олександр, поки що я ж пройду процедуру. Регламент роботи. Для доповіді і співдоповіді з питань порядку денного до 10 хвилин. Для відповідей на питання до доповідача до 5 хвилин. Для виступів від депутатських фракцій до 5 хвилин, для виступів в дебатах до 3 хвилин. Ну і, звичайно, перерву робити через кожні 2 години. Я думаю, що ми ці питання, це питання торкаються військових, ми їх сьогодні розглянемо і приймемо правильні рішення. Регламент, <clears throat> так, прошу проголосувати. Хто за те, щоб затвердити такий регламент роботи, прошу підтримати.
За 20 рішення приймається. Регламент роботи 47-ї позачергової сесії 8-го скликання затверджений. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання ми розглядаємо про виділення коштів бюджету міської територіальної громади. Лена Івановна, будь ласка.
Доброго ранку. Проект рішення про виділення коштів фінансового управління міської ради на виділити кошти із спеціального фонду бюджету розвитку за рахунок вільного залишку в межах бюджетних призначень на виконання заходів програми «Підтримка Збройних сил України 23 рік зі змінами» військовій частині такий-то в сумі 4200 на придбання транспортного засобу та обладнання для ремонту та технічного обслуговування транспортних засобів. Проект рішення перед вами. Це те, що обговорювали. Прошу, будь ласка.
Ми це обговорювали, вже ми це говорили про це.
Як ви вважаєте, так?
Давайте підтримаємо, так? Ми не говоримо. Так, це командир наш прилучанин, командир військової частини наш прилучанин. Так, командир військової частини. Всі документи є. Є підтвердження, є погодження директора департаменту логістики Головного управління розвідки Міністерства оборони України, такий-то генерал-майор. Погодження є. Тому давайте підтримати. Ставлю на голосування, давайте підтримувати. Бо також це для них тендерна процедура, і їм також треба йти в тендер.
Якщо вони не успіють, так, ну, якби ми зараз не проголосуємо, так вони не успіють.
Так, за 20 ми вам дуже дякуємо. Наступне питання, Лена Іванівна.
Про зміни бюджетних призначень та виділення коштів. Шановні депутати, проект рішення, там буде сума, як ми вже говорили, просто перерозподіл між капітальним і поточним в межах уже виділених функцій по функції 021 82 40 знімаємо із поточних 2 мільйони і перенаправляємо на капітальні теж ці 2 мільйони, плюс, просто плюс-мінус.
Ставлю на голосування. Це для нашої територіальної оборони.
Звернення буквально зранку. От, Артем Петрович.
За 20 рішення приймається.
Дякую.
Дякуємо вам. І третє питання, Олександрівна. <clears throat> Зміни, які ми внесли до програми.
Шановні депутати, враховуючи ваші пропозиції, пропоную внести зміни в Розділ 5 програми «Підтримка Збройних сил України» на 2023 рік. А саме, абзац номер 4. Прописати підпункт 2 в наступній редакції. Розгляд звернення постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики.
Так.
І підпункт 3 даного абзацу в такому змісті. Здійснення фінансування програми головним розпорядником бюджетних коштів в дужках фінансовим управлінням міської ради при позитивному рішенні постійної депутатської комісії, прописаному в протоколі її засідання. А також щодо об'єднання сум. Прибрати повністю із програми абзац 5 розділу 5 було прописано так. Розділ коштів програми здійснювати в розмірі 5 мільйонів на фінансування військових підрозділів ЗСУ, які дислокуються на території Прилуцької міської територіальної громади, та 22 мільйона для фінансування інших військових підрозділів ЗСУ. Це прибирається. Тобто автоматично сума об'єднується в 27 мільйонів.
Так, і на сьогодні там коштів поки що достатньо. Немає зауважень? Давайте Так, депутатську комісію розглядати. Так, давайте. Дякуємо. Дякуємо. Давайте проголосуємо. Я проголосувала. За 19 рішення прийнято. Шановні депутати, я і ми вам всі дуже дякуємо. І дякують вам всі військові, що ми сьогодні прийняли надзвичайно важливі рішення. Ми розглянули всі питання, так? Всі питання ми розглянули. Ми вдячні вам. І на цьому 47-ма позачергова сесія оголошується закритою.
Ми вам всім дякуємо. Артеме, я вас